Фронт буде триматись щонайменше найближчі місяці. На півдні очікувати серйозних змін не варто. На сході ворог буде нарощувати зусилля. Якщо йому вдасться, ну, наприклад, витіснити, як там казав Путін Герасимову, витіснити наші сили з Курщини і Білгородщини, тоді тут ці резерви швидше за все будуть спрямовані на східний напрямок, на Часів Яр, на Торецьк, на Покровськ. Втім, це якщо Путін дотримується планів своїх от, продовжувати наступальну операцію на сході України, досягти цілей так названої С В О. От, якщо він розумітиме, що його зараз примусять до припинення вогню, то швидше за все ці резерви будуть спрямовані створити санітарні зони там на Сумщині, на Чернігівщині, на Харківщині. Я такий м, варіант розглядаю менш, як найменш можливим, але е, припускаю, що Путін може, знаєте, віддати перевагу синиці в руці, ніж журавлю в небі.